Добрий день, з вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Вчора я розповідав про нашу Джимну 40-ку, а є в нас іще Jinma 244, це вона йде на вузькій резині ззаді, у нас 9,5 на 24. Іде теж, вона йде з класичною приборкою, з боковими кулісами. І фішка цих тракторів, ось дивіться, один рычаг ходозменшувача, ось іде другий ходозменшувач. Тобто є можливість працювати на цьому тракторі на, скажімо так, на низьких швидкостях. Ззаді навіска в нього йде доволі потужна, два гідровиходи, мости. Видно, не видно, так видніше буде. О, тому можна приїхати подивитися. Вартість цього трактора у нас 6700 на вузькій резині, тому приїздіть, тестуйте, купуйте.